Як то тримає?
Доброго дня. Це добра традиція, що міська рада і комунальне підприємство, і всі водоканали співпрацюють.
Дивіться на нас.
На сьогоднішній момент у нас проходить така акція, співпраця з підприємцями, які займають нежитловий фонд наших будинків. Дуже тяжка ситуація на сьогоднішній момент. Вони не закладають з нами договори, не співпрацюють. Тяжка ситуація з вивозом сміття. Значить, на сьогоднішній момент фактично тільки п'ятдесят відсотків підприємців заключають з нами договори. Так що сьогодні ми всім вручаємо повістки для того, щоб вони приходили, повідомлення, для того, щоб приходили в комунальне підприємство, заключали договір на прибирання прибудинкової території.
Які саме договори повинні заключати?
Значить, на утримання прибудинкової території вони являються співвласниками, та як комунальне підприємство. Ми надаємо послуги їм, за які вони не, відш... не, не платять нам кошти. Фактично, тарифікація у них невелика, все йде від їхньої площаді. Значить, фактично, це невеликі кошти для того, щоб утримати будинок. Получається, підприємці працюють, заробляють кошти, генерують мешканців, які утримують весь будинок. Це ми даємо послуги по комунікаціям, електропроводам, криші, це все утримання прибудинкової території.
Спасибо. А по якому тарифу мають при- м, е, підприємці платити? Так само, як е, мешканці квартири?
Так, так.
Фактично так, як мешканці квартири. Це та ж сама квартира, тільки вони переведені в нежитловий фонд, вони є підприємцями, і вони думають, що вони мають вже свої вивіски, вони не, не повинні платити за цю квадратуру, яку вони займають площу.
Ну, а як це, це логічно, якщо людина сплачує квартплату з, і так само платить підприємець, котрий заробляє гроші в цьому приміщенні?
Міська рада прийняла рішення, там е, застосовується один і п'ять коефіцієнт до нежитлового фонду. Підприємці платять на п'ятдесят відсотків більше від квартплати.
Більше.
Так.
Ага.
У них свій коефіцієнт від того.